Всім привіт, друзі! Ви на каналі SanyOK. Сьогодні будемо грати в гру під назвою Gods of Arena. Так, Gods of Arena, ми продовжуємо грати в цю гру. Так, у нас є вже три воїна, так, сильних дуже. Так. Сьогодні будемо продовжувати грати в цю гру. Спробуємо пройти такі міні-ігри, я так б сказав. Ого, у нас сильні воїни. Так, станемо всіх. Юзаю суперсили всі, що в мене є. Знову стан. Перемогли ми. Так, дуже-дуже легко. Можемо купити ще одного воїна, я думаю, треба. Далі у нас цілих 4 воїни проти нас, тому трохи ми ще пособираємо грошей, щоб прокачати. Так, нашого самого слабого винесли. Потім купимо ще, напевно, якусь броню. Так. Юзай суперсили. Станем. Так, вони теж нас вирішили юзати свої суперсили. Ну, а я юзаю свої. І мінус 3 відразу. Майже. Так, реклама. Так, можливо, щось зараз глянемо, можливо, купимо. Так, можна взяти йому шолом. О, у нього відразу четвертий рівень. І зараз ще, напевно, пройдемо рівень. Щоб вибрати йому, напевно, він буде щитовиком. Так, добре, окей. Поїхали далі проходити. Такого проти п'яти багато. Юзаю суперсили. Юзаю суперсилу знову, так, тільки другу. Так, іншу. Знову станемо їх. Ну і виносимо. Мінус один. І так далі, так. Так. Ми знову перемагаємо.
Так, і тепер нова в нього є вибір. Він буде у нас, я думаю, що щитом. Поки що в нього. Так, поки що ми, напевно, просто меч купимо. Так, добре. Поїхали, спробуємо пройти цей левел. Дуже важчі бої будуть. Тепер у нас цілих три суперсили. Так, юзаємо. Так, і проти нас теж є суперсили, добре. Так, станемо їх. І, в принципі, виносимо їх. І на easy перемагаємо. 1200 монет сюди. Так, далі це 4, де тут спробуємо пройти. Станемо їх. А я не встиг. І сразу юзаю ще одну суперсилу. Проти них так само будемо юзати їхні суперсили. Так, і ми перемагаємо. Так, добре. Ми це пропустимо.
You want to see your village?
Знову реклама. Я продивився рекламу, так що тут у нас в магазині? Дивіться, це, оце, так, добре, нам нічого не треба. А й тільки що було щось. Ага, все зрозумів. Так само продамо, так. Можемо тепер знову купити, але немає такого, кого я хочу, тому ми підемо. Так, дуже мало вони так дають. Тепер у нас 5. Давайте тоді вже 5 на 5 буде, щоб чесно було. О, скільки їх. Теж п'ятеро, тільки тут легше.
І ми перемагаємо. Так, броня це нам не цікаво. А і знов нема нікого. Так, а от щит. Щит нам треба. Тому його придбаємо. І черевики теж. Так, добре, поки що так будемо. Спробуємо пройти ще один level. Так, ого, їх багато зараз. Так, суперсила є. Так, юзаємо так суперсили всі, що у нас є. Так, у нас дуже-дуже мало шансів, хоча є шанс перемогти тепер. Так, тоді йому обратні. І ми перемагаємо. Так, знову нема нікого. Такого, якого я хочу. Так, добре. Ого, там у нас тут раунд цілих дві цих. Добре, поки що якийсь легкий пройдемо рівень, щоб просто почекати нового. Щоб обновилися нові воїни, яких можна купити. Так, ми на easy перемагаємо. Знову реклама. Реклама пройшла, і воїнів знову немає. Тут хто тут у нас? Худий, середній, середній. Немає знову воїнів, які я хочу купити. Пробуємо пройти цей рівень. Так. Доволі сильно проти нас попались. Так, юзаю суперсилу прям в упор. Це прям гарний урон.
І ми на ізі перемагаємо. Так, знову немає. Ну, взагалі не з'являється, не з'являється, як їх. Чим це взагалі кидається, не розумію я, що це таке. Добре, юзаю суперсилу. Так, і ми перемагаємо знову. На ізі. І на цей раз там знову не повезло. Коли не буде воїн, який нам треба, це. Щоб були великі, але з пресом. Так. Так, знову їх п'ятеро. Юзаю суперсилу. Так, щось в них занадто багато, треба їм. Так, на місці, щоб постояли. А це їм в упор суперсилу.
Хочешь новый телефон?
Знову реклама. Ну і дивимося ми знову, і в цей раз нам повезло. Єсть новий воїн. Так, і тепер у нас усі воїни. Всі місця зайняті. Так, і 1000 монет, походу, получаємо. Так. Купимо йому відразу броню. Так, він як у нас буде. Так, ким він там у нас буде? Ага, молотом. Поки що йому нічого купити, ми зараз перезайдемо. Так, поки що йому меч купимо цей. І спробуємо пройти цей левел, все ж таки. Тепер більше шансів пройти його. Пробуємо. Так, відразу глушимо їх.
Ай-яй-яй, багато урону надають. Суперсилу юзаю. Так, глушимо. Так, глушимо, глушимо знову. Та що це таке взагалі? Скільки урону, що це за фігня була тут? Так. Ого! Що це за воїн зараз більше, ніж мої? Він ще не відштовхується. Як його взагалі перемогти? Так, швидше виносимо, швидше виносимо. Знову його суперсилу. Так, ну думаю, у нас шанс є перемогти який-небудь. Знову глушимо. Так, ми перемогли цього воїна великого. І нам відкривається нова арена. Є. Вау. Нова броня. Ну, лучнику нам вона не більше потрібна, як я думаю. Шолом новий купив. Правильно купив. Так, і поки що у нас монет немає. Так, добре. О, як відкрити цей? Ага. А нічого цікавого. Так, і знову 1000 монет надають. Так, добре, спробуємо знову пройти. Так, наступний level. Так, поїхали. Ого, яка велика арена. Так, виносьте, виносьте, виносьте. Ого, у них перезаряджаються швидше, ніж у мене. Так, постойте на місці трохи. Юзаю суперсили. Виносьте, виносьте, виносьте їх. І виносимо їх.
Так, виносимо, виносимо їх. Це взагалі що таке? І ми виносимо є сюди. Так, нам тут предлагають таку якусь фігню. І нашу можна поставити оцей. Так, молот. Так, поки що так. Так, поки що так його скупимо. І спробуємо ще пройти далі. Так, вони юзають суперсили. У нас поки що менше ХП вже. Так, я теж юзаю суперсилу. Ей, так, і вони теж глушать нас. Ну, ми їх теж заглушимо, щоб теж стояли вони на місці. А, я не того, я переплутав їх. Я не туди заюзав. Помилка, помилка. Так, виносимо їх. Стараюсь відразу юзати суперсилу. Так, знову юзаю суперсилу. І в упор ульту. Так, ми перемагаємо. І другий раунд відразу. Ого, три лучника відразу. Прижимаємо їх і виносимо. Юзаю суперсилу. І ми виносимо їх.
Так, знову реклама. Так, ось такий шолом нам дали. Дам його, напевно. Кому його дати? Дам ось цьому, напевно. Так, і лук. Можливо, новий лук купити. Я думаю, треба. Цей продам поки що. Так. О, це легкий, напевно, повинен бути level. Вау, у нас нова сила. Спробуємо її. Так, ми їх теж глушимо. Ай, так не знову то, але є. Юзаю суперсилу. Вау. Тут дуже багато типу урону. Так, вони дуже багато урону нам наносять. А я не знаю, чим зможу перемогти, но там же ж другий бій. І наступний level нам, скоріш за все, не вийде пройти. Так, ай, блін, як багато урону. Так, і скоріш за все нам не вийде пройти. Так, нам не вийшло пройти. Значить, треба ще більше купити монет і купляти нову броню. Так, пройдемо такий level важкий вроді. 900 монет.
Так, юзаємо, виносимо їх. І ми перемагаємо. І відразу можна, напевно, наступний рівень пройти. Так, юзаю свою суперсилу. Так, і зараз юзаю суперсилу в упорі. Попав і добиваю. Є, ми перемогли. І ми отримали досягнення перемогти 25, complete 25 квест, пройти 25 квестів. Надали такі черевики. Так, кому їх дати? Я думаю, щита поставлю. Поки що у всіх вроді краще черевики, а можна комусь поставити навіть. Так. Ще можна ось цей левел пройти. Так, ого, скільки їх, треба юзати суперсили. Ого, скільки їх. Це коли ми перемагаємо, ще другий раунд. І ми, звісно, перемагаємо. Так, сюди. І получаємо ось такий величезний щит. Це можна просто продати.
Так, добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал мій. Так, пишіть коментарі, ставте лайки, ну і всім пока-пока.